Азіз Несін. Як я наклав на себе руки. У газетах писати про те, що хтось там наклав на себе руки, заборонено. Але ж я пишу про свою смерть. Та ще ж маю надію і на те, що в поважних офіційних колах смерть такої неповажної людини, як я, сприймуть навіть із задоволенням. Колись я був захворів на мортиманію. В ряди-годи з мене аж перло бажання заподіяти собі смерть. Уперше це було так. Гей, закоханцю, сказав я сам собі, з усіх смертей вибери собі одну. Можна револьвер, можна ніж, можна вмерти сяк, а можна й так. Смерте моя, смерте смертенько. Вирішив, що як умирати, то вже так, як то у шахів ведеться, отруїтись. Дістав страшенного травидла, зачинився в хаті і написав довжелезного романтичного листа. А наостанок: прощавай, о суєтний світе, прощавай, повіїще доле, прощавай, о великий візире. Випив нахилки чарку отрути та й покотився до лів. Лежав і чекав, що почну битися в корчах і що кров у моїх жилах зупиниться, затужавіє. Але ні гич. Випив я ще чарку, а потім ще одну. Не бере. І я переконався, що у нас доливають воду не тільки в молоко і намішують казна-що в масло і сир, отруту і ту продають з домішками. Але коли я вже втовкмачу собі щось у голову, то таки доконаю свого. Цього разу я постановив собі пустити кулю в голову. Приклав до чола рушницю. Натиснув. Гах! Ще раз натиснув. Гах! Ще раз. Гах! Виявляється, то була рушниця із допомоги, що нам дали американці. Тим рушницям бракувало якихось там частинок, отож на кулю я більше не вповав. А дай, думаю, задушуся газом. Кажуть же, що отруїтися газом дуже поетично. Я позатикав, де яка не була в хаті дірка, открутив кран і вмостився у кріслі. Я хотів, щоб мій труп знайшли в поважній позі, отож, обравши собі достойного вигляду, став чекати Азраїля. Примітка. Мусульманський янгол смерті. Кінець примітки.
Вже й з обіду звернуло, і смерклося, а я все ніяк не віддам душі. І вже як зовсім почорніло, до хати зайшов мій товариш. Я йому гукнув: не заходь. Чому? Я вмираю. Ти, каже, не вмираєш, а божеволієш. Я розповів йому, як надумав умирати, але він залився сміхом. А ти не дурний, з крана газ і не думає йти, повітря шипить, та й годі. А потім запитав: ти й справді хочеш умерти? А вже ж, справді. Тоді я зроблю тобі приятельську послугу. Піди купи бурського ножа і, як японський герой, загороди його собі в черево і випусти кишки. Я подякував товаришеві за пораду. Чимдуж побіг на двір і купив гостренного бурського ножа. Воно, правда, розпанахати ножакою черево не вельми й гоже. Та ще ж, коли уявити, як знітиться лікар, коли, перебираючи в трупарні мої кишки, не знайде там нічого такого, щоб скидалося на їжу. Та вже що буде. З ножем у пазусі йду додому та й тішуся. Коли це на мене як накинеться двоє поліцаїв. Я до них. Панове, стривайте, послухайте мене хоч хвилинку. Податки я плачу справно. Про уряд нічого такого не кажу. Таких чесних людей, як я. Вони мене й не дослухали. Зразу руки за пазуху, та як зарепетують, а це що? Виявляється, я здибався з патрулем, що нишпорить по місту, аби запобігти злочинам. Оце тобі маєш. І жити не можна, і вмерти не дають. Господи, кажу я сам собі, як його це все витерпіть? Але кажу ж, що всі люди мають бути такі, як я, у своїх замірах. Коли я сказав, що вмру, то таки вмру. Пішов до крамаря і купив товстелезну мотузяку і брусок мила. Намилив мотузку і прив'язав до кільця на сволоці. Потім просунув голову в наяложену петлю і вибив з-під ніг стільця. Але так і не погойднувся й разу, тут таки й гепнувся на землю. Бачу, аж мотузка гнила. Як же ти на ній повісишся? Я кинувся був до крамаря, але той мені каже: хіба добрий крам продають? Тепер я вже зрозумів, що мені не вдасться померти, і тому я вирішив хоч пожити добре. Але ж відомо, що життя там, де живе шлунок. З усіх страв мені найдужче подобається яєшня з м'ясом. Спочатку я під'їв у ресторані цієї яєшні, потім законсервованих кручеників. А тоді ще зажив трохи макаронів. Після всього цього я пішов до кав'ярні і з'їв там щось четверо чи п'ятеро тістечок. До кав'ярні зайшов продавець газет і поклав переді мною газету. Аж шістдесят сторінок. Не захочеш читати – пакета зробиш.
Взагалі я не читаю урядових газет, а тут, дай, думаю, подивлюся. І тільки-но почав читати, вже наче й на сон було потягло, аж раптом так різануло в животі, наче там хто ножа крутить. Та як же крутнув? Я не втерпів і завалував, що було сили. Машина швидкої допомоги одвезла мене до лікарні. Там я знепритомнів, а коли розплющив очі, наді мною схилився лікар і запитав: «Ви отруїлися? Нічого не приховуйте від лікаря. Ви хочете накласти на себе руки?» «Де ж ті щасливі дні, лікарю, де?» – вигукнув я. «Чим ви отруїлися? Що ви їли? Що ви їли? М'ясо? Ви що, чемрений? Хіба ви не читаєте газет? У м'ясі повно отрути. Але не схоже на те, що ви отруїлися м'ясом. Що ви ще їли? Консерви. Ви божевільний? А ще що? Макарони і тістечка. Звичайно, що отруїлися. І консерви, і макарони, і тістечка. Може, іще що? Присягаюся, більше нічого не їв. Сидів і читав урядову газету. Що? Аж йойкнув лікар. Дякуйте Богові, що ви не вмерли. То ви ще легко отхрестилися. Я вийшов із лікарні з одною думкою. Ні жити нам не дають, ні вмирати. Дозволяють тихенько існувати. Кінець.